Шановні друзі, вітаю! З вами Віктор Галасюк. Ну що, з цією війною в Ірані для Китаю на кону значно більше, ніж нафта. Американці нанесли неперевершений удар по Ірану, але потрапили рикошетом геополітично і економічно також по Китаю. Розповім вам деталі, а ви, будь ласка, підпишіться на мій канал прямо зараз і прокоментуйте це відео. Ви допоможете поширенню україномовного контенту про економіку. Іран роками постачав Китаю дешеву нафту, давав будувати в себе дороги, порти, іншу інфраструктуру, а також підтримував плани Китаю, щоб він ставав більш впливовою силою у світі. Але війна між Іраном, Ізраїлем і США загрожує зруйнувати цю співпрацю та підґрунтя амбіцій Китаю. Якщо ми повернемось з вами у 21 рік, то ми побачимо, як Китай і Іран укладають угоду на 400 мільярдів доларів. В березні 21-го Китай підписав з Іраном 25-річну угоду про співпрацю на 400 мільярдів, щоб поглибити економічні і стратегічні зв'язки. Китай почав купувати дешеву іранську нафту, яку Тегеран продавав із значними знижками через санкції США, які були запроваджені у 2018 році проти ядерної програми Ірану. Крім того, Китай інвестував в інфраструктуру Ірану, таку як, скажімо, дороги, порти, залізниці в рамках своєї ініціативи «Один пояс, один шлях», яка має з'єднати Китай з рештою світу. І це, мабуть, взагалі найбільший такий інфраструктурний проєкт в історії. В 2023 році Китай склав лише 3% від 6 мільярдів доларів прямих іноземних інвестицій Ірану, порівняно, наприклад, з 27% від Росії, за даними Іранської інвестиційної агенції. Але Пекін нарощував підтримку в інших сферах. За даними Wall Street Journal, Китай постачав Ірану тисячі тонн інгредієнтів для балістичних ракет, наприклад, щоб зміцнити його військову міць. Ну і ми знаємо з вами, куди потім пішла ця військова міць, на жаль. Та Китай, Іран і Росія також регулярно проводили спільні військово-морські навчання, зокрема у Перській затоці в березні минулого року. 23-й рік Іран стає важливим постачальником нафти. Незважаючи на американські санкції, Іран став ключовим постачальником нафти для Китаю. У 24-му році Китай імпортував з Ірану через Малайзію, цей головний перевалочний хаб, 70 мільйонів тонн нафти. Це втричі більше, ніж у 21-му році. Це зробило Іран третім найбільшим постачальником після Росії та Саудівської Аравії. 15% імпорту нафти Китаю минулого року припадало саме на Іран. І це допомагало Пекіну суттєво економити на енергії. 23-й рік Іран приєднується також до Шанхайської організації співробітництва. У липні 23-го року Іран стає повноправним членом Шанхайської оцієї організації співпраці, яку очолює Китай, ШОС так званий. Да? І це зміцнило позиції Пекіна в регіоні, тому що ШОС об'єднує країни, такі як Індія, Пакистан, Росія, і він є альтернативою західним організаціям. Того ж року Китай посприяв угоді між Іраном, Саудівською Аравією і відновив їхні дипломатичні відносини. Сі Цзіньпін назвав це новою парадигмою для вирішення конфліктів на Близькому Сході, підкреслюючи амбіції своєї країни стати глобальним посередником. Грудень минулого року – падіння союзника Китаю в Сирії. 8 грудня 2024 року режим Башара Асада в Сирії впав після наступу Хаят Тахрір Аш-Шам, підтриманого Туреччиною. Китай, який підтримував Асада через російську інтервенцію 2015 року, залишився осторонь, і це послабило його вплив. Reuters повідомили, що Туреччина скоординувала повстання, і США, хоч і не брали прямої участі, підтримали зміну влади, оголосивши про виведення своїх військ 30 січня 2025 року. І Ердогану було сказано дуже багато компліментів з боку Дональда Трампа. Це суттєво зменшило вплив Китаю на Близькому Сході, де він втратив свого ключового союзника. Червень цього року, да, удари по Ірану, які загрожують також його цьому покровителю, такому Китаю. 16 червня Ізраїль атакує військові ядерні об'єкти, а 22 червня США приєднуються, завдавши ударів по центрам Фордо, Натанза і Ісфахан за допомогою своїх бомбардувальників Бі-2, ракет «Томагавк» і великої бункерної бомби GBU-57. Вони знищують, як каже голова Пентагону і президент США Дональд Трамп, ядерну інфраструктуру Ірана. Трамп називає це приголомшливим успіхом, спрямованим на знищення ядерної програми Ірану. Ці атаки загрожують енергетичній безпеці Китаю в першу чергу, тому що Іран постачав 1,6 мільйона барелів нафти щодня минулого року. А перекриття Ормузької протоки Іраном в першу чергу вдарить саме по Китаю, тому що парламент, так би мовити, Ірану прийняв рішення про перекриття потоки. І тепер від рішення їх верховного правителя залежить, чи буде це введено в дію, чи ні. І тут можуть бути дуже різні сценарії. Якщо в результаті такого введення Іран візьме в заручники значну частину світу з точки зору енергетичної безпеки, да, то реакція може бути дуже жорсткою, вплоть до дуже жорсткої військової відповіді з боку Сполучених Штатів Америки. І очевидно, що це з високою ймовірністю може призвести до зміни режиму. І якщо в результаті режим в Тегерані послабиться або впаде, Китай втратить не лише нафту, а й стратегічного партнера. Юн Сунь з Stimson Center зазначила, що послаблення Ірану розширює вплив США, це невигідно Китаю. Крім того, війна підриває амбіції Китаю в політиці Перської затоки, тому що його угода між Іраном і Саудівською Аравією втрачає вагу. Напруга в ШОС, в цьому великому китайсько-російсько-пакистанському і так далі клубі. Да? 21 червня Шанхайська організація співробітництва засуджує атаки Ізраїлю на Іран, але Індія, член ШОС, і найбільша за чисельністю країна світу, яка більше за Китай, публічно відкидає цю заяву. Прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді, який зміцнив зв'язки з Ізраїлем, заявив, що Індія підтримує право Ізраїлю на самооборону. І це підкреслює розкол між Сі Цзіньпіном і Моді, і послаблює єдність ШОС, і підриває амбіції Китаю як лідера цієї організації. Дивіться, акцентую на ключовому. Іран – це не лише постачальник нафти, це ключовий елемент в планах Китаю в регіоні. Дешева нафта з Ірану економила Китаю мільярди. Минулого року Китай імпортував понад 11 мільйонів барелів нафти щодня. Він взагалі дуже імпортозалежний, і втрата Ірану суттєво ускладнює йому задачу забезпечення себе дешевими енергоресурсами з дружніх країн. Це економічний вимір, інфраструктурний вимір. Іран – частина цього гігантського проекту «Один пояс, один шлях» через його розташування між Азією і Європою. Війна загрожує не тільки 400 мільярдів інвестицій втратити в цей проєкт, а і втратити перспективу його розвитку, так як планував Китай. Італія, до речі, вийшла з цього проєкту «Один пояс, один шлях». Я записував про це відео. Вони сказали, що це була помилка, і вони вийшли. Це був найбільший член цього проєкту в Європі, а тепер ні. Військова співпраця, да, оце постачання ракетних компонентів, морські навчання, які зміцнювали Іран, підтримували його, Китай, да, це робив як противагу США. Але тепер, схоже, це стане історією. Ну і дипломатія, да, послаблення Ірану зменшує вплив Китаю в регіоні та набирає ваги індійсько-близькосхідний європейський економічний коридор, підтримуваний США та Індією. Тому війна між Ізраїлем, США і Іраном ставить Китай перед вибором залишатись осторонь або активніше і відкрито підтримувати Іран. Сі Цзіньпін закликав до деескалації, але Пекін уникає Але Пекін уникає прямої участі. Fitch Ratings зазначають, що країни ОПЕК Плюс можуть замінити іранську нафту, але блокада Ормузької протоки вдарить в першу чергу по економіці Китаю. А США, до речі, від цього виграють, тому що вони мають колосальні запаси власних енергоресурсів. І, на жаль, від цього може виграти наш ворог Росія, тому що в цьому випадку їх енергоресурси стануть значно більш цінними для того ж Китаю. Втрата Ірану може підштовхнути Китай також до прискорення енергетичної незалежності, тому що минулого року частка відновленої енергії там складала 56% виробництва електрики, а вони виробляють колосальні обсяги електрики. Я, до речі, в себе в телеграм-каналі «Галасюк про економіку» ділюсь цією статистикою, графіками на цю тему. Можете підписатись, так само, як і на мій Patreon, залишу лінк під цим відео. В короткостроковій перспективі війна загрожує економічній стабільності і в світі, ну і, безумовно, амбіціям Пекіну у стратегічному вимірі також. І всі ці події розгортаються у нас на очах, і багато хто просто не розраховував на те, що Дональд Трамп прийме таке рішення нанести ці дуже потужні, дуже знакові, дуже сміливі удари. Будемо спостерігати за розвитком подій. З вами був Віктор Галасюк. Не забудьте підписатись на мій канал і дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube, на Монобанку. Ви допомагаєте економічному просвітництву в Україні. Це важливо. До зустрічі.